Світ автомобілів знову переживає цікаві часи. Позашляховики вже давно заполонили ринки, але класичні універсали не збираються здавати позиції. І серед них окрему нішу займають швидкісні сімейні авто, які здатні замінити одразу дві машини, комфортний сімейний транспорт і справжній спорткар. Саме такою новинкою стає Mercedes-AMG E53 Універсал модельного року 2026. Це не просто ще один універсал. Це відповідь Mercedes на попит тих, хто хоче мати просторий багажник, чотири зручні місця та динаміку суперкара. І головне, E53 офіційно виходить на ринок Сполучених Штатів, а отже, має всі шанси з'явитися і в Україні, адже постачання з Європи в нас відбувається досить активно. Почнімо з головного – силової установки. Під капотом плагін-гібрид, який поєднує 3-літровий рядний шестициліндровий двигун із турбонаддувом, 9-ступеневу автоматичну коробку та електромотор, інтегрований у трансмісію. Доповнює систему батарея ємністю 28,6 кВт години. У стандартному виконанні сумарна віддача складає 577 кінських сил і 749 ньютон-метрів крутного моменту. Цього достатньо, щоб розігнати універсал з 0 до 96 км на годину рівно за 4 секунди. Але на цьому інженери AMG не зупинилися. Для справжніх фанатів швидкості доступний пакет Dynamic Plus, який піднімає потужність до 604 кінських сил і скорочує час розгону до 3,8 секунди. Максимальна швидкість теж змінюється, стандартно обмежена 250 км на годину, а з пакетом зростає до 280. Щоб авто залишалося слухняним навіть на такій швидкості, інженери додали систему повороту задніх коліс, спортивну підвіску AMG Ride Control з адаптивними амортизаторами, а також композитні гальма з червоними супортами. Зовні універсал виглядає стримано, але водночас спортивно. У базі він оснащується 20-дюймовими дисками, а за доплату можна поставити 21. Для тих, хто любить ефектніші рішення, передбачені пакети AMG Night та AMG Exterior Carbon, які додають темних акцентів і вуглецевих деталей. Усередині відчувається справжня атмосфера AMG. Уже у стандарті є 17-динамікова акустика Burmester 4D, цифрова панель приладів із діагоналлю 12,3 дюйма та інфотейнмент на 14,4 дюйма. Система підтримує новітні сервіси, включно з голосовим управлінням.
Опцій безліч, від спортивних крісел з обивкою напа шкірою до MBUX Superscreen з додатковим дисплеєм для переднього пасажира. Для поціновувачів особливого стилю створено спецверсію Edition One з унікальним кольором Manufacture Alpine Grey, ексклюзивними 21-ми кованими дисками та спеціальними графічними елементами AMG. Цінник поки не оголошений, але очікується, що він буде на кілька тисяч доларів вищий за седан E53, який у США стартує від 88 тисяч. Тобто можна прогнозувати приблизно 90-92 тисячі. Це значно дешевше за основних конкурентів Audi RS6 Avant з ціною понад 126 тисяч та BMW M5 Touring, який коштує від 121 тисячі. І саме цей фактор може зробити новий Mercedes дуже привабливим. Універсал дає майже такий самий рівень драйву, але за відчутно нижчу ціну. Для українського ринку ця модель теж цікава. У нас завжди був попит на потужні Мерседеси, особливо серед тих, хто часто подорожує трасами. А універсал формату Е-клас може стати ідеальним варіантом для поїздок сім'єю чи ділових подорожей, зберігаючи водночас характер спорткара. Офіційної інформації про появу новинки в Україні поки що немає, але можна припустити, що вона стане доступною після старту європейських продажів, орієнтовно у другій половині 2026 року. Дякую за увагу. Слава Україні!